Христос рождається. Е, Дуже багато я йшла до Бога, але так заблукане ягня, я падала. Я падала і познайом, е, опинившись в лікарні, мене виявили протрузії. Мене виявили, е, я мала таку сильну депресію, що я не знала, що зі мною відбувається. Що я тільки думала про смерть, я тільки думала, в чим, в чим мене похоронять, що, що зі мною далі буде. Як... В мене не було радості, в мене не було, просто я вже так як виключала себе з цього світу. А також ще мала, а, в мене підшлункова повністю здала, я не могла нічого їсти. Мені ті уколи, що мене навіть кололи, вони мені йшли ще й на згіршення. І я шукала Господа, я просила. І я через інтернет познайомилася з отцем Олегом. Я просто шукала і знайшла молитви, звільнення, зцілення. І я їх вже слухала просто в лікарні. Обернувшись, я собі слухала отця Олега і чу, відчула, коли я так вже трошечки засинала, по мені пройшов такий дуже великий струм, від, починаючи від голови до самого пальця мізільного. Я не знала, що зі мною робиться. Мене аж просто так підкинуло. І я тоді відчула таку дуже велику Божу любов. Бо я впала, як те заблукане ягня. Я не мала любові до ближнього. Я її просила, але я її не мала. І я а, тоді е, прийшла додому, я залишила, відколи я почала слухати отця Олега молитви, зцілення, звільнення, я залишила, я не пила ні однієї таблеточки. Це було рівно місяць тому, це було одинадцятого числа. До одинадцятого грудня я лежала в лікарні, а з одинадцятого грудня я вже вийшла, я не пила ні однієї таблеточки. І тоді я відшукала, де отець Олег є, де його парафія, де я задзвонила до отця і пояснила ситуацію. Я кажу: отче, моліться за мене, отака така ситуація, що відбувається зі мною. Отець каже, можна записатися на сповідь. І я записалася. І тут же просто також велика Божа благодать, любов Божа, бо черга була отця, за два дні отець дзвонить, каже, можете приїхати. Я посповідалася, запричащалася, отець знову молився за мене.
І я зараз стою перед вами. Я просто радію і дякую Господу Богу, Пресвятій Трійці, дякую Матері Божій за те, що я радію зараз життям. В мене перемінилося життя, життя в сім'ї. Я дістала любов до ближнього, що я вам не вмію передати, як я радію, як, як я життєрадісна, як я без однієї таблеточки, як я зараз в мене просто шлунок, кишечник, підшлункова травить. Я живу з радістю. І дуже щиро дякую Богові. Дякую Богові за ту ласку, за це все, щоб Господь дозволив мені далі в те свято жити для Господа. А також отцю Олегу, всі його молитви, щоб він ще багато людям допомагав, щоб його Господь рясними ласками провадив на щасливі довгі роки життя. А також ще хочу засвідчити те, в той час в мене чоловік дуже багато вживав алкоголю, безмірне вживання алкоголю. Я знову телефоную в цьому часі до отця Олега і, те, і говорю: отче, отак така справа, помоліться за мого чоловіка. Він сказав, як його звати. Я сказала, пояснила. І дякую Богу. Зараз було от свята, різдвяні. Чоловік, як мав гроші в кишені, то він вже не міг. Просто його, він йшов і алкоголь вживав як цей. Чоловік має гроші в кишені. Це прийшли різдвяні свята, були в нас коляднички, були все. Чоловік мій не вживає алкоголю. Отець один раз помолився за нього. Я також щиро вдячна Богові. Я безмежно вдячна Богові, щоб Господь допомагав всім вам. Прибігайте до Господа, до Пресвятої Трійці, до Матері Божої, бо Він милосердний, люблячий, коханий наш Батько, який нас не відкидає, а прощає. Дякую всім, що мене вислухали, а також отцю Олегу за молитви. Дякую вам щиро, Отче.